На початку навчального року Католицький Карітас в Угорщині підтримав близько 10 тисяч дітей із малозабезпечених сімей. Організація також вважала за доцільне підтримати і тих закарпатських діток, які навчаються в угорськомовних навчальних закладах. Про це розповів держсекретар з питань релігії, цивільних зв'язків та національних меншин Угорщини Міклош Шолтес під час свого візиту до Виноградівської ЗОШ №3 імені Жігмонда Перені, де 16 учнів отримали персоналізовані наплічники, шкільне приладдя та велосипеди. Держсекретар також зазначив, що Угорщина за час війни в Україні вже передала велику кількість допомоги для нашої країни та Закарпатської області в тому числі. «Ми зацікавлені в тому, щоб в Україні якомога скоріше настав мир. Саме заради цього ми працюємо в Угорщині та представляємо цю позицію на міжнародній арені», заявив Міклош Шолтес.
A mostani átadás mondhatni jelképes, de látva a gyermekek örömét, akár a kerékpárok iránt, akár az iskolatáska, de hozzáteszem egyébként a tankönyvek iránt is, az mutatja, hogy minden egyes kis segítség óriási nagy dolog, és azt kell mondanom, hogy nekünk a feladatunk, nekünk Magyarországon a kötelességünk, hogy minden eszközzel megragadjuk a békének a lehetőségét.
Це було, так би мовити, символічне вручення деяких предметів, але ми бачили радість в очах цих дітей, і це означає, що будь-яка допомога дуже важлива. Нашим завданням та обов'язком в Угорщині є те, щоб усіма можливими засобами шукати шлях до миру. Адже ми чуємо всі ті страшні історії, які розповідають батьки, викладачі та члени розірваних сімей. Наша мета, щоб тут, на Закарпатті і на всій території України настав мир.
Hallva azt a sok tragédiát, amit akár egy Ukrajnában minél hamarabb béke legyen.
Родини, яким ми допомагаємо, висловлюють подяку та підтримку, але насправді це ми маємо висловити їм подяку за те, що жінки, матері продовжують працювати тут та утримують роботу закладів, дбають про свої домівки, виховують тут дітей та роблять все для збереження спільноти тут, на батьківщині.
Egyik oldalról nyilván megható, hogy ők mondanak köszönetet ezért a valóban sok támogatásért, ami érkezik, de igazából nekünk kell köszönetet mondani azért a kitartásért, amellyel a szétszakított családok, és főleg asszonyok, hölgyek akár az iskolarendszert fenntartják, gyermekeket nevelik és tanítják, akár a házukat őrzik, valósította meg az álmát, akkor belegondolunk, hogy Magyarországon mennyi mindenért nyomajgunk, mennyi minden adott esetben nem tetszik sokaknak, pedig lehetőségek megvannak, akkor érdemes tanulni tőlük, érdemes azt a küzdelmi tudást, azt a élni akarást, azt a család és nemzet szeretetet megtanulni, ami itt azért még erősebb, hogyha szabad ezt mondani.
Ми намагаємося допомогти їм і висловлюємо подяку закарпатській угорській спільноті. В однієї 14-річної дівчинки була мрія про велосипед. Для цього вона продала своє волосся, яке довгий час відрощувала. І у таких випадках людина усвідомлює, як багато речей ми в Угорщині сприймаємо як щось природнє, або висловлюємо своє незадоволення певними речами у той час, як маємо всі можливості. То ми маємо повчитися від цих людей їх спроможності боротися, бажанню жити та їх любові до родини. Дівчину, про яку йдеться, звати Естер. Вона капітан жіночої гандбольної команди закладу. Вона теж отримала наплічник, наповнений корисними речами для навчання, але вона отримала ще й плюшевого ведмедика, одягнутого у футболку католицького карітасу та велосипед, який вона вже давно мріяла мати.
Nagyszőlősön van egy kézilabda csapatunk, amit a Géniusz jótékonyság segített nekünk, hogy tudjunk játszani.
У нас у Виноградові є гандбольна команда, яку нам допомагає підтримувати благодійний фонд «Геніус».
Iskolánkban nincs offside sporttermünk sajnos, de van egy csapatunk, aki a neve Lucky Team, és 2 hónap múlva, mióta megkezdtünk játszani, nyertünk első helyet Beregszászban a főiskolán.
На жаль, у нас в школі нема спортзалу, але ми маємо команду назвою «Лакі Тім». Після формування нашої команди уже після 2 місяців тренувань ми виграли перше місце у Берегові. Незабаром у листопаді та грудні ми матимемо чергові змагання. Я попрошу нашого тренера, щоб під час вручення нагород ми могли взяти з собою цього ведмедика.
Hamarosan lesz novemberben, meg decemberben versenyünk, és
Дуже гарно дякую за велосипед.
Csapatunkban játszik, ő 16 éves, és a Kárpátaljai Magyar Líceumban tanul ő is, és ő is a másik csapatunknak a főjátékosa, úgy mondanám.
Я продала своє волосся, щоб придбати велосипед, адже я живу досить далеко від школи. Наша родина небагата, у мене є 3 брати. Один з них грає в одній з наших команд.
Ő a legjobb, és őt lehet, hogy fogjuk küldeni Budapestre kézilabdára.
Він вчиться у Закарпатському угорському ліцеї. Маємо надію, що він буде представляти нас в Будапешті.
A Géniusz, ha megnézi őt itt.
Наплічники та канцелярські товари завжди будуть в нагоді, адже діти багато ними користуються. Директор закладу розповів, що багато дітей пересувається на велосипедах, тому на подвір'ї було облаштовано вже 3 місця для паркування велосипедів.
Ez a támogatás rendkívül fontos számunkra, különösen ebben a nehéz időben.
Ця підтримка вкрай важлива для нас у ці важкі часи.
Jó érezni azt, hogy gondunkat viselik.
Нам приємно усвідомити, що нас не забувають та турбуються про нас.
Ez egyfajta éltető erőt ad számunkra a mindennapok helytállásához, és hitet abban, hogy itt Kárpátalján a magyarságnak van jövője.
Це додає нам сил у повсякденній роботі та зміцнює віру у те, що угорська спільнота має майбутнє тут, на Закарпатті. Дякуємо за допомогу і за те, що не забувають про закарпатську угорську молодь.
Úgyhogy hálásan köszönünk minden nemű adományt, amivel gondunkat viselik, és hogy szívükön viselik a kárpátaljai magyar gyerekek sorsát.
Хай новий навчальний рік стане радісним. Під таким гаслом католицький Карітас оголосив програму підтримки в Угорщині та привіз її до Закарпаття, розповів директор Католицького Карітасу Угорщини.
Hogy segítsünk azoknak a szülőknek, azoknak a családoknak, akiknek az idei évben a beiskolázás az gondot jelent, hiszen nagyon sokféle eszközt, felszerelést kell vásárolni, és ezektől a terhektől akarjuk egy kicsit megszabadítani őket.
Ми намагаємося допомогти родинам тут, на Закарпатті, адже всі ми знаємо, що підготувати дитину до нового навчального року завжди проблематично. Тому ми вирішили зняти частину цього тягаря з плечей батьків. Ми привезли наплічники, різне канцелярське приладдя. Загалом на Закарпатті ми передали такі пакунки близько 100 дітям.
Iskolatáskákat, iskolafelszereléseket hoztunk, tolltartókat és egyéb dolgokat, ami a tanév folyamán szükséges, és közel 100 gyermeknek juttatunk el itt Kárpátalján.
Зараз ми тут, у Виноградові, але так само отримають їх і діти у Берегові, Ужгороді та Мукачеві. До Верхньотисянського округу ми передамо днями 50 наплічників. Таким чином допомога дістанеться до 150 закарпатських дітей.
Juttatunk el 50 táskát, és így összesen 150 kárpátaljai kisdiákot tudunk támogatni.
Виноградівська партнерська організація Католицького Карітасу Угорщини доправить 12 наплічників шкільними приладдям, а також деяке медичне обладнання до лікарні в місті Дніпро.
Nekünk a Magyar Katolikus Caritas az a biztos támasz meg pont, akire mindig számíthatunk, és akik igyekeznek nekünk a szükségleteinket kitölteni, betölteni.
Для нашого центру Католицький Карітас Угорщини є постійним та стабільним партнером. Вони завжди намагаються допомогти нам відповідно до наших потреб та запитів.
Mai napon is hoztak egészségügyi támogatást, amit tudni kell, Nagyszőlősön működik hivatalosan, működik egy önkéntes csoport, akik a havi, most már gyakorlatilag két havi szint nekünk Magyarországon vannak partnereink, és akkor esetleg tőlük tudunk mi kérni mindazt, amire nekiek szükségük van.
Сьогодні нам привезли медичне обладнання. Варто зазначити, що в Виноградові діє офіційна група волонтерів, які щомісяця надають підтримку найвіддаленішим прифронтовим містам. Ми теж передаємо їм допомогу через цю організацію. Крім цього, волонтери передають медичне обладнання до лікарні в місто Дніпро, де доглядають поранених бійців. До нас постійно надходять запити від цієї лікарні.
És akkor a Katolikus Caritas igyekezik ezeket a szükségleteket kitölteni, ahogy említettem, és akkor általuk tudunk mi segíteni.
Ми маленька місцева організація, але ми можемо передати запит до наших угорських партнерів, які допомагають знайти потрібні медичні засоби та препарати. У цьому пакунку медичних засобів зараз є шприци, знезаражувальні засоби, зонди та пелюшки.
Ebbe a szállítmányban jelenleg találhatóak fecskendők, fertőtlenítőszerek, gyomorszondák, azt hiszem pelenkát, élelmiszer.
Наразі найбільша потреба у харчових продуктах тривалого зберігання.
Mert a helyi menekülteket minden nap étkeztetjük, és azon kívül van egy bizonyos csoport, aki idősebbek nem bírnak minden nap eljönni az ebéd után, Ők inkább száraz élelmiszert kérnek.
Ми забезпечуємо харчування для ВПО та забезпечуємо їжею групу місцевих людей похилого віку та самотніх, які не можуть кожного дня приходити за обідами. Вони потребують пакунків з харчами, які ми намагаємося щомісяця їм забезпечити.
És akkor havi szinten igyekezzünk nekik biztosítani egy bizonyos mennyiségű kiló tartós élelmiszert, amivel otthon tudja magának biztosítani a megélhetést.
Таким чином вони можуть собі приготувати їжу самі вдома. Керівник Виноградівського центру додав, що кожного місяця вони формують більше 300 пакунків з продуктами, які передають до прифронтових регіонів, а також для ВПО на Закарпатті.